Всім доброго дня! Сьогодні я вирішив показати вам, як я заробляю гроші тільки з телефону, не маючи нічого більше. Тож, в мене є телефон і є моя стратегія, яку я в цьому відео буду вам показувати. Тож, просто додивіться цей відео до кінця, ви зможете все зрозуміти, подивитися, як я це роблю, що я роблю, та й в цілому подивіться, що в мене з цього взагалі вийде. Тож, в цілому, друзі, дивіться обов'язково відео ще до кінця, так як там буде одна цікавенька акція, і з вами подивимось взагалі, чи зможу я щось зробити. То що, переходимо до запису екрану мого телефону і обов'язково, знову кажу, додивіться відео до серединки, там буде цікава акція. Ну що, поїхали. Банда, всім ще раз привіт, перейшли ми вже до екрану мого телефону. Та сьогодні я буду відчиняти нашу угоду сумою на 100 доларів по ось цьому нашому сайту, який дає мені топовські сигнали. Він коштує в нас 0 доларів назавжди. Не знаю, звісно, є у вас такі гроші чи ні, типу 0 доларів є не в кожного, <laughs> да, я так розумію. Коротше, не лінуйтеся, дивіться до кінця. Тут буде максимально цікаво. Більше сотні мільйонів трейдерів працюють по цьому сайту. І сьогодні будемо працювати і ми. Я обираю брокера Pocket Option. Ви можете обрати любого іншого, але ж я попрацюю саме по ньому. І так, друзі, тепер полетіли. Обираємо спочатку наші валютні пари без підпису OTC. Нехай це у мене GBP USD. Далі просто переходжу на наш сайт та в пошуку пишу GBP USD і обираю другий Forex Oanda. Тиснемо огляд нашого інструменту. Технічний аналіз. І, друзі, одна хвилиночка. І бачимо результат покупати. Повертаюся та натискаю купити на 100 доларів догори. І в цілому потрібно просто далі дивитися, як я зароблю плюс 89 доларів чистими. І піду далі відпочивати. Тож, графік ідеально летить догори, навіть не дивлячись на ось такі технічні корекційні маніпуляції, це типу нормально, нічого страшного в цьому не буває. І саме головне, що наш сайт дав нам сигнал на повищення. І ось я зайшов, відкривши угоду на 100 баксів, і ось отак ми летимо. Мій прибуток буде плюс 89 доларів. І тепер давайте з вами подивимось, що воно в нас тут буде. Коротше, залишається 20 секунд до кінця угоди і плюс 89 доларів чистим прибутком. Як на мене, це дуже топово, друзі. Так, залишається 10 секунд, і просто уявіть собі, за одну хвилину я зробив плюс 4К гривень, при тому, що люди заробляють такі гроші, я не знаю за скільки, за тиждень, мабуть, а я зробив це за одну хвилину по сайту, безкоштовному, який дає сигнали, і угода фіксується в ідеальний плюсик, плюс 89 доларів я отримую собі на кишеню, і можу зафіксувати те, що сайт цей максимально топово себе відпрацьовує. І, до речі, ледь не забув вам розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%.
Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Fractal, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акцій», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, дивіться, з приводу акцій, тут же дивіться самі, якщо вам це цікаво, я тільки буду радий. Коротше, друзі, максимально гарно заробили, плюс 89 доларів чистими. Мені максимально подобається цей сайт, так як він максимально коректно дає ось такі нам сигнали. Та й в цілому пояснення по кожній нашій угоді ми можемо запросити, перейти та подивитися навіть анімаційну нашу історію, що воно тут далі буде, запустивши наш графік. Тож, друзі, в цілому непоганий прибуток маю, я дуже задоволений. Тож, з приводу акції, всі посилання залишу в коментарях, а зараз піду вже відпочивати. Плюс 3500 гривень на базу.